Щоб уникнути або принаймні зменшити ризик деменції, важливо підтримувати рівень холестерину ліпопротеїнів високої щільності у межах золотої середини. Цей висновок ґрунтується на даних електронних медичних записів і даних опитування 184 367 учасників Kaiser Permanente in Північній Каліфорнії, США із середнім віком 69,5 років без історії деменції. Було зареєстровано 25 214 випадків деменції протягом середнього періоду спостереження у 8,77 років. При цьому ризик деменції був значно вищим при низькому і високому рівні холестерина ліпопротеїнів високої щільності. Тут ми зустрічаємося з загальним правилом щодо оптимального рівня параметрів здоров'я людини, що знаходяться в так званій золотій середині. Отже, якщо ви лікуєте свого пацієнта або приймаєте антихолестеринові ліки, робіть це, зберігаючи рівень ліпопротеїну високої щільності у цій зоні. Дякую за лайки та розповсюдження відео.